Вже кілька ночей моя дитина спить у своєму ліжку і приходить до мене лише о 6 ранку. Я була впевнена, що вночі дворічка спати сам не буде, а от вдень хотіла перекласти його в ось це ліжко. Перші кілька тижнів він від нього не відлазив і сприймав як улюблену іграшку. Лазив, стрибав, ми будували халабуди і грали там з ліхтарями. З першого дня на денний сон він переїхав в це ліжко, бо це було easy-peasy. На ГВ я лягаю поруч із ним, матрас 1,90 м, він засипає, я іду геть. Нічний сон в окремому дитячому ліжку ми отримали бонусом, бо дитина просто хотіла проводити в ліжку весь свій час. Він там грався з машинками, там чистив зуби, він там дивився мультики, він там читав книжки, і потім він хотів там спати.
Спати? А де ти хочеш спати?
Отут.
Може, в маминому ліжечку?
Ні, тут.
Саме в цьому хочеш, в своєму?
Звісно, я зіграла на бажанні дворічки робити все самостійно. І, звісно, я постійно нахвалювала ліжечко. І перші рази засинала разом з ним, а коли він прокидався, казала: все добре, ти в ліжечку, мама поруч спить. До речі, це ліжко українського виробника busywood. По промокоду Лера знижка. Більше про навичку самозасинання в наступному відео і на моєму YouTube-каналі Лєру Коли Онуки.